У Європейському суді з прав людини у вівторок відбулися слухання за скаргою екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко проти української влади. Захист лідера української опозиції стверджує, що Юлію Тимошенко незаконно арештували і український уряд в особі правоохоронних органів та судової системи порушив її права за низкою статей Європейської конвенції з прав людини. За подіями у Європейському суді стежить Мирослава Гонгадзе.
Страсбурзький суд з прав людини останнім часом все частіше стає третейським суддею між українською владою та її громадянами. Захист Юлії Тимошенко в особі її представників Валентини Теличенко та Сергія Власенка подали позов до Європейського суду з прав людини у Страсбургу ще у серпні минулого року. Суду взяло рік на комунікацію з українською владою та призначення справи до слухань. На засідання, яке тривало понад п'ять годин у вівторок, прибули не лише представники Тимошенко, але й її донька Євгенія. Говорячи про порушення прав матері, Євгенія заявила, що Європейський суд залишається її останнім сподіванням на справедливість, оскільки в Україні абсолютно відсутнє верховенство права, а усі судові рішення є замовленими владою.
We just hope that, um, as it was done in the Mister Lutsenko's case, who is also a political prisoner in Ukraine, we hope that the uh, judges will see, you know, the, the, the same way that my mother is a victim of political repression.
Ми сподіваємося, що, як це було у справі Луценка, який також є політичним в'язнем в Україні, судді побачать, що моя мати є жертвою політичних репресій.
Водночас представники української влади, інтереси якої до Страсбурга прибула захищати група з семи осіб, заявили під час слухань, що Юлію Тимошенко заарештовано законно, її права не порушувались і їй надавалась медична допомога. Європейський суд проводить публічні слухання лише у справах, які вважає особливо важливими. Рішення у справі Тимошенко проти України може бути оголошено за декілька місяців, а можливо, враховуючи її важливість, і за декілька тижнів. Після завершення слухань представник захисту Тимошенко Валентина Теличенко позитивно оцінила процес і висловила переконання, що суд прийме рішення на користь її довірительки.
Ну, я думаю, що суд визнає порушення прав Юлії Тимошенко за всіма статтями, які ми сьогодні обговорювали. Це і незаконне утримування її під вартою на етапі судового слідства у справі щодо газового контракту, а також досудового слідства у справі Є С У. Суд обов'язково визнає політичну мотивацію при винесенні рішення про застосування арешту до Тимошенко. Я думаю, що також суд знайде порушення статті третьої, яка є заборона катування, і статті восьмої – це втручання в приватне життя. Достеменно можна стверджувати, що визнання всіх цих порушень – це обов'язковий перший крок до того, щоб Європейський суд визнав порушення статті шостої, тобто права на справедливий суд, у всьому кримінальному переслідуванні Тимошенко. Що дасть підстави, звичайно, в свою чергу, скасувати ті судові рішення, які вже на сьогодні прийнято.
З повним текстом коментаря адвоката Юлії Тимошенко Валентини Теличенко ви можете ознайомитися на веб-сайті Української служби «Голосу Америки» за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком.